Мікрофон, посвідчення, карта пам'яті, а віднедавна до журналістського спорядження додався й бронежилет. Нині українські медійники воюють і в тилу, і на передовій, як захисники, так і воєнні кореспонденти. Продовжують говорити зі світом, інформують про важливе, мотивують на перемогу.
Ми знаємо, що четверта влада – це ви і ті, хто все роблять для того, щоб і правдиво інформувати всіх мешканців і нашого міста, і України, і весь світ про ті події, котрі відбуваються зараз в нашому житті. Щиро вдячний колективам і телекомпаній наших, і друкованим виданням, і інформаційним агентствам, радіо, і всім тим, хто особливо зараз не покладає часу, правду доносять до людей. Широкомасштабне вторгнення, воно якось сплотило і журналістську спільноту, всіх людей, особливо журналістську спільноту, і в більшості. І ще раз кожен подивився на свою відповідальність в своїй роботі. І дійсно ви, майстри своєї справи.
До Дня журналіста за відданість справі, сміливість і професійність кращих криворізьких медійників відзначили нагородами.
Я дуже пишаюся своєю командою, нашою командою комунікацій, яка з перших днів війни, буквально з першого ж дня, з 24 лютого, ми знали, що людям потрібна інформація. Люди не можуть без інформації, особливо коли такий нервова ситуація. Ми змогли запустити свій сайт, перейти у цифровий формат, тому що ми перестали друкуватися з питань безпеки, з питань логістики. Тому зараз наші читачі точно так же, як і було до війни, вони отримують інформацію про наших героїчних людей, про наше обладнання, про наші новини.
Сьогодні в такий важливий день для кожного журналіста, в день професійного свята, нас вшанували, скажімо так, вшанували нашу роботу, і це дуже приємно. Сьогодні я та мої колеги отримали почесні відзнаки, грамоти. Я дуже вдячна насамперед Збройним силам України, представникам міської влади, що ми маємо таку можливість в часи війни висвітлювати правдиво події, які відбуваються в нашому місті, загалом в країні, і тим самим бути частиною інформаційного фронту.
Інформація – це зброя, а журналісти сьогодні – наше ППО. Єдиним фронтом боронять істину, стоять на інформаційній передовій.
Працюючи в журналістиці, завжди розумієш і відповідальність за кожне слово, за кожен кадр, За кожну передачу інформації. Але з початком повномасштабної війни відповідальність, яка лежить на журналістах, вона досягла неймовірного рівня. Ми розуміємо, що ми, журналісти, ті люди, які стоять на своєму інформаційному фронті, не тільки захищають, а й оберігають і глядачів, і слухачів від інформації ворога, якої дуже багато, від ІПСО, яке намагається працювати. Але ми, як і наші воїни неба і воїни землі, боремося. Будь-які нагороди для нас звичайно важливі, але найважливіше – це довіра нашого глядача. Тому працюємо і далі на нашу перемогу.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.